Продовжуємо зразу ж. Другий півфінал буде 1D vs Funkmaster. І так, далі по два раунди. Правила незмінні. Bboy VeedOne, Bboy Kapon, DJ Тамарян, PATOS. Поїхали! VeedOne починає. Давай, мужик. Круто. Капон, твоя відповідь. Ой-ой-ой. Гарно, гарно. Є, є, є. Другий раунд. VeedOne. Bboy Kapon. А є. І так, VeedOne versus Kapon. Хто ж буде битися в фіналі? PATOS. 3, 2, 1. Bboy Kapon! Пошумимо VeedOne. Це був достойний батл, достойний півфінал і наступний півфінал це.